Забудьте про альтсезон, на нас чекає ефірський сезон. Зараз я поясню, що це таке та як до цього підготуватись. Отже, ефір лідирує далі ринок альткоїнів вслід за бітком. Всі, хто пропустив біток, інституціонали, компанії, всі зараз наслідують MicroStrategy через купівлі ефіра в трежері. Всі зараз інституціонали наслідують біток, ну, тих, хто купив біток раніше, через притоки в ефірський ETF, які показують попит на ефір, тому що вони зараз переважають бітовські ETF. І основне в нас попереду це такий важливий каталізатор, як регуляторна зміна в США, а точніше законопроект, який називається Clarity Act, який встановить регуляцію в сфері стейблкоїнів. Ефір у нас домінує за кількістю стейблкоїнів. Більшість стейблів живуть на ефірі, всі, хто не на ефірі, далі Tron і далі трішки Solana і так далі. Ефір у нас лідирує за TVL. І ефір буде лідирувати як платформа для токенізації, як платформа для RWA, бум яких почнеться саме після прийняття Clarity Act, який очікується до прийняття уже в кінці там третього кварталу, сподіваємось, це станеться. Отже, що станеться далі? Зараз всі, хто пропустять ефір, або всі, хто захочуть зробити таку leverage ставку, ставку на бети на ефір, будуть шукати найтоповіші активи в екосистемі ефіра. І саме це я вже зробив. Я підібрав топ-5 токенів. Реально, кожен з цих токенів — це прямо окрема revenue машина, вони всі фундаментальні. І саме за допомогою них ви зможете обігнати 95% ринку, тому що завжди будуть якісь рандомні пампи від маркетмейкерів. Тому залітайте в Telegram, просто абсолютно безкоштовно забирай собі список та і все.